Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Арешт Джервонти Девіса. Тепер все серйозно. Олександр Гвоздик відбоксує в новому промоушені. Є дата та місце. Бій Усик Вайлдер не відбудеться. Експерт висловив думку і обрав нового суперника для українця. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон. Бетон.
Колишній володар титулу WBO у напівсередній вазі, американський боксер Брайан Норман-молодший вирішив припинити співпрацю зі своїм батьком та наставником Брайаном Норманом-старшим після поразки у чемпіонському бою проти Девіна Хейні. Поєдинок Нормана та Хейні відбувся 22 листопада в Саудівській Аравії. Для Брайана це був третій захист пояса, однак у рингу він поступився супернику за всіма ключовими показниками та програв одностайним рішенням суддів. Про своє рішення змінити тренерський штаб екс-чемпіон розповів в інтерв'ю Cigar Talk. Наразі мій батько більше не є моїм головним тренером. Нині я розглядаю інші варіанти. Розумію, що дещо треба було трохи струсити. Я доросла людина і мені подобається перемагати. Звичайно, він допоміг мені дійти до цього рівня і залишається поряд, але саме роль головного тренера вирішив трохи дослідити самостійно. Поліція видала ордер на затримання чемпіона світу за версією WBA у легкій вазі Джервонти Девіса у рамках розслідування справи про можливе домашнє насильство. Про це повідомляє ESPN. Згідно з інформацією правоохоронних органів, ордер включає одразу кілька пунктів звинувачення, серед них незаконне позбавлення волі, заподіяння побоїв та спроба викрадення людини. Представник департаменту поліції Miami Gardens Еммануель Жанті заявив, що місцеві правоохоронці працюють спільно з оперативною групою служби маршалів США, яка розшукує втікачів, щоб встановити поточне місце знаходження боксера. Раніше, в жовтні 2025 року, проти Девіса вже було подано цивільний позов, пов'язаний із звинуваченням у насильстві над жінками. У документах стверджується, що спортсмен скоїв напад та викрадення своєї колишньої дівчини Кортні Россел прямо на її робочому місці, а також застосував фізичну силу та погрози.
У боксерських колах активно обговорюють інформацію про те, що екс-чемпіон світу у напівважкій вазі Олександр Гвоздик погодився виступити у проєкті Zuffa Boxing, першому в історії професійному бокс-закритому промоушені, який працює за моделлю UFC. Очікується, що дебют Гвоздика у новій лізі відбудеться у поєдинку проти досвідченого контендера Радівоя Калайджича. Цей бій може очолити третій турнір Зуффа, який заплановано на 1 лютого та пройде на арені Мета Апекс у Лас-Вегасі, США. Інформацію підтвердив відомий інсайдер Ден Рафаель, зазначивши, що офіційного анонсу поки що немає, проте сам поєдинок вже фактично узгоджений. Бій ще не оголошений публічно, але мені повідомили, що він повністю готовий, заявив Рафаель. 34-річний екс-бугімен суперважкої ваги Мартін Баколе помітно втратив колишні кондиції та не зумів здобути жодної перемоги у 2025 році. В одному поєдинку він зазнав дострокової поразки від Джо Паркера, а другий бій проти Ефе Аджагби завершився нічиєю. При цьому Баколе не виходив на ринг із травня місяця. Незважаючи на це, промоутер боксера Бен Шалом продовжує наполягати, що суперники, як і раніше, уникають його клієнта майже з тією ж настороженістю, що й раніше. Для нас минулий рік став таким, що розчаровує. Ми провели бій з Паркером, з Ефе Аджагбою, нам пропонували Філіпа Хрговича у серпні, була можливість побитися з Моузесом Ітаумою. Мартін готовий прийняти будь-який бій, але люди навколо нього також мають погоджуватися на ці поєдинки. За словами Шалома, Баколе здатний перемогти будь-кого, але з застереженням у свій найкращий день. Я дійсно вважаю, що в нього є талант стати найкращим суперважковаговиком у світі, але чи готувався він до останніх боїв так, як мав? Ні. Мені ось подобається бій з Моузесом, гадаю, він може його перемогти. Я вважаю, що свого дня він здатний побити будь-кого. Новий наставник колишнього чемпіона світу у суперважкій вазі Даніеля Дюбуа Тоні Сімс залишився дуже задоволеним першими етапами спільної роботи, незважаючи на те, що співпраця поки що має недовгий характер. За підсумками тренувань, тренер дійшов висновку, що Дюбуа не потребує розігрівочного бою після важкої нокаутної поразки в реванші з Олександром Усиком і здатний відразу повернутися в ринг проти серйозного опонента. Я не думаю, що це буде просто проміжний бій. Думаю, цей рік буде добрим для суперважковаговиків. У нас є Усик, і, схоже, він хоче битися з Вайлдером, а решта буде змушені битися один з одним. Є Кабаєл, який хоче зустрітися з Усиком. Вордлі щойно став чемпіоном WBO. Тайсон Ф'юрі повертається і говорить про бій з Вордлі. Є Лоуренс Околі, Ф'юрі. У світовому топ-10 я не бачу легких боїв для будь-кого, заявив промоутер.
Олександр Усик розглядає варіант проведення поєдинку у 2026 році проти колись зіркового американського нокаутера Деонтея Вайлдера, проте в експертному середовищі українці вже пропонують альтернативного суперника. Коментатор та аналітик DAZN Аде Оладіпо вважає, що Усик має звернути увагу на Агіта Кабаєла. Про це він заявив в ефірі свого ютуб-каналу. На думку Оладіпо, можливий бій 38-річного Усика з Вайлдером не має спортивної логіки. Експерт наголосив, що подібне протистояння втратило актуальність і, крім того, навряд чи зможе принести серйозну комерційну вигоду. Олександр Усик зараз звик до певного очікування. Це не буде той самий чек, це не буде та сама сума грошей, як за Ф'юрі, це не буде та сама сума грошей, як за Дюбуа. Буде менше, але я думаю, Олександр Усик має цифру, нижче за яку він не піде. Я не думаю, що він отримає цю цифру за бій з Вайлдером, тому що цей бій не заробить стільки грошей. Крім того, Оладіпо розповів, що ніби спілкувався з Усиком, і той сказав, що хоче провести бій проти Вайлдера в Майамі чи Лос-Анджелесі. Проте експерт сумнівається, що у США глядачі купуватимуть квитки на бій українця, як у Британії. Тому коментатор висловив сумнів, що бій Усик Вайлдер взагалі відбудеться. Оладіпо також зазначив, що навколо потенційного поєдинку між Агітом Кабаєлом та Олександром Усиком вже зосереджено серйозні фінансові інтереси. За його словами, саме німецький боксер повинен розглядатися як наступний суперник українського чемпіона. Я хочу, щоб Усик провів бій з кимось іншим. Ми бачили два бої з Джошуа, два бої з Ф'юрі, два бої з Дюбуа, і було б приємно побачити його проти ще одного імені, проти хлопця, якому не 40-41 рік, а проти живого бійця. Кабаєл – це живий боєць, заявив експерт. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.